Що робити, якщо охоплення в Інстаграм впали? Якщо вас раніше дивилися десять тисяч людей, сотні людей, сотні тисяч людей, а зараз дивляться всього декілька ваших знайомих, або просто статистика впала неймовірно і незрозуміло чому, будемо розбиратися сьогодні з причинами і наслідками цього. І, звичайно, поговоримо про те, як з цього вийти, що робити, що не робити, чому взагалі так відбувається. Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, я рада вас бачити на цьому ютуб-каналі. Тут ми говоримо про маркетинг. Більше ста відео про маркетинг я вже записала, тому підпишіться на канал і подивіться попереднє відео, я впевнена, що ви там знайдете відповіді на ваші питання. А зараз ми з вами поговоримо про тему охоплень. Я не буду зараз, як багато експертів, моїх колег, говорити про те, що цифри неважливі, навіщо ви на них дивитесь, це взагалі просто цифри. Дійсно, в цьому є правда. Орієнтуватися тільки на цифри не варто. Якщо ви робите те, що ви любите, і якщо вам це подобається, продовжуйте це робити. Але що робити, якщо від блога залежить ваша зарплатня, чи це ваша монетизація, чи ви хочете запропонувати брендам працювати з вами і вам треба показати гарну статистику, чи взагалі, якщо ви хочете бачити результати від вашої роботи, від того, що ви робите щодня, і від того, куди ви вкладаєте ресурс. І зрозуміло, що цифри, показники, статистика переглядів Reels, переглядів постів, переглядів сторіс – це те, що дає нам розуміння, що наша робота має значення. І от уявимо ситуацію, якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, ви вже це переживали і про-, прочувствували на собі, провідчували на собі, що ви ведете сторінку, все добре, все класно, є рост аудиторії, є ріст охоплень, є ріст, все супер. Тут в якийсь момент статистика зупиняється чи взагалі падає. Чому так? На це може бути декілька причин. Перше, що треба продіагностувати на вашій сторінці, це те, як довго вже статистика падає. Якщо це питання трьох днів тижня, вона ось якось так шатається, і ще тиждень тому у вас все було добре, а ось останні три-п'ять днів тиждень вже статистика пішла вниз, а ви при цьому нічого не міняли. Можливо, це питання в Інстаграмі, тому що дійсно Інстаграм постійно оновлює алгоритми, постійно вводить якісь нові фішки, постійно щось робить таке, що впливає на наші охоплення. І може статистика шататися, це нормально в рамках Інстаграму, в рамках такого періоду, в рамках того, що ви нічого не змінювали.
Якщо ви щось змінювали і статистика погана вже певний час досить довго, або не погана, а стрибає і охоплення падають, то тоді треба розбиратися з причинами. Причини можуть бути психологічні і причини можуть бути чисто технічні. Якщо ми говоримо про психологічні проблеми, скоріше за все, вам на канал до психолога, але тут я вам можу сказати по собі, що якщо особливо ми говоримо про особистий блог, то е, люди, які ведуть свій особистий блог, чомусь дуже часто не сприймають це як роботу і, відповідно, не сприймають е, того, що їм треба відпочивати, або не сприймають того, що це робота вдовгу, що вона може вас також втомлювати. Тобто, знаєте, є таке розхожа така думка, що що ти там працюєш в інстаграмі? Ну, робиш ти фотографії, ну, знімаєш ти відео, ну, публікуєш ти, ну що, це складно? Це ж тобі не мішки таскати і не на роботу кожного ранку о восьмій годині робити. І через це ми себе так доводимо, що психологічно ми втомлюємося від нашого блогу, і від того, що в нас немає енергії на те, щоб його вести, ми вже це робимо із-під палки десь, ми вже це робимо не завжди, тому що ми це хочемо робити, і психологічно це відображається на статистиці. Можливо, це не дуже професійно зараз ви скажете, ти ж маркетолог, ти не маєш права говорити про психолога, про психологію. Але я ще й людина, окрім того, що я маркетолог, я точно бачила у своїх клієнтів, у себе цю закономірність. Коли ти втомлений, коли в тебе в самого немає енергії, коли в тебе немає творчого цього запалу вести соціальні мережі, вести свій блог, і ти робиш просто тому, що ти повинен вже це робити, статистика падає, статистика все це відчуває, люди це відчувають. І в результаті ми бачимо, що статистика падає. Тому чисто психологічно я б вам рекомендувала або відпочити, або дати собі декілька днів без блогу, просто щоб наповнитися цією творчою енергією. Щось почитати гарне, щось подивитися, десь погуляти, наповнити себе, щоб ви ось цією новим, новою енергією, новим потоком енергії вийшли в Інстаграм і всіх здивували, і статистика піднялася. Це психологічна штука. Поговоримо про технічну штуку. Я вам дам один лайфхак, один секрет, про який мало хто знає. Можливо, знаєте, тоді напишіть мені в коментарях, якщо ви вже його тестували. Я його дуже сильно люблю використовувати, коли в мене в аккаунтах клієнтах падає статистика. Два способи. Перший дуже зрозумілий, і про нього я вже багато говорила в своєму інстаграм, тут на ютубі ми вже з вами говорили. Просто піти на один вихідний від сторіс.
від інстаграму. Тобто один день нічого не публікувати. Це не психологічний вихідний, про який ми казали на початку, це чисто технічний вихідний, коли ви просто йдете на відпочинок і якийсь час нічого не публікуєте. Таким чином Інстаграм відпочиває, люди трішки від вас відпочивають, алгоритми трішки оновлюються, і для них вже сприймається так, що наче ви, вас не було, і тут ви з'явилися, і, скоріше за все, ви з'явилися з чимось цікавеньким. І охоплення трішки підвищується. Цей спосіб не піде, не підійде, якщо ви хочете довгостроково підняти охоплення, але ось так швидко зрозуміти, можливо, там просто з алгоритмами було питання, і ви можете швиденько собі підняти цю статистику і далі подивитися за нею. Якщо воно буде триматися, все супер. Якщо воно знову падає, вже треба м- застосовувати інші якісь методи. Друга, другий лайфхак. Спробуйте в першій сторі зробити опитування з правильною відповіддю. Це коли ви робите опитування і людина натискає, і там такий зелененький, ви правильно відповіли. Колись в мене була рубрика «Де я прокинулась», коли я багато подорожувала. Зараз це може бути все, що завгодно. Е, мій кіт вирішив пошатати наш штатив. Це може, це може бути що завгодно. Це може бути, куди я сьогодні ходила. Ну, ні. ні. Е, до речі, якщо ви не бачили, на жаль, російською мовою, але обов'язково подивіться моє відео, де я робила експеримент, як не треба вести сторіс, як у вас охоплення просто підуть в самий низ і звідти не повернуться, якщо ви так будете вести сторіс. Я там зібрала всі помилки, і в тому числі оце, де я сьогодні була. Подивіться це відео, тут десь залишу підказку і в описі профілю теж, в описі до відео. Ви берете оце опитування з правильною відповіддю на якусь тему. Тобто у вас в блозі для того, щоб були охоплення, для того, щоб люди хотіли вас дивитися постійно, повинні бути певні сюжетні лінії, які ви розвиваєте. Точка А і точка Б. Про сюжетні лінії я теж говорила ось тут відео. Тобто ви ведете цю сюжетну лінію, і ось це питання з правильною відповіддю ви можете підлаштувати під сюжетну лінію, яка, яку ви ведете. Наприклад, я зараз вивчаю італійську мову. І я можу спитати у своєї аудиторії, як думаєте, там, чи отримала я сертифікат з італійської мови. Я здавала екзамени, чи отримала я те, той сертифікат, на який розраховувала. І аудиторія відповідає так чи ні з правильною відповіддю. І далі я розповідаю. Чим цікавіше буде це питання, чим більше у вас буде цих відповідей, тим більше буде охоплення сторіс. Тому що якщо ви поставите не дуже цікаве, цікаве питання, люди не будуть реагувати і охоплення не піднімуться. Але це може бути стіною для магазинів, ви можете спитати, скільки коштує там ця шкатулка чи це плаття. І тоді люди ось, таки, ось такою взаємодією показують інстаграму, що сторіс, які ви опублікували, цікаві, і охоплення теж підвищується.
Ті, хто уважно слухав те, як я швидко <laughs> розмовляю, могли почути, що я сказала про сюжетні лінії. І ось сюжетні лінії, вони дуже сильно впливають на ріст нашого аккаунту, на ріст охоплень нашого аккаунту. Ви повинні щось робити в своєму блогі, блозі. У вас повинна бути якась людська історія. Пряме включення з монтажу відео, яке ви зараз дивитесь. Для тих, хто цікавиться сюжетними лініями, як вони працюють, я записала відео українською мовою. Це навчальний урок, дуже коротенький, дванадцять хвилин, але дуже зрозуміло і чітко пояснюю, як працюють сюжетні лінії і як знайти їх в своєму житті. Якщо ви хочете отримати цей безкоштовний урок, напишіть мені в Інстаграм, ось тут мій Інстаграм, особисті повідомлення, слово «сторіс» великими літерами, неважливо якими літерами, просто напишіть слово «сторіс» і ви отримаєте безкоштовний урок про сюжетні лінії. Пишіть, не пропустіть цю можливість отримати безкоштовний урок. На Ютубі цього відео не буде. Людські ситуації життєві, які ви проходите і про які ви розповідаєте. Можливо, ви вивчаєте мову, ви переїхали в іншу країну, ви купили новий ноутбук, ви і вчитесь з ним працювати, ви вирішили опанувати нову професію, ви вчитеся знімати відео, ви вчитеся фотографувати, варити свічки, малювати картини. Це все я про себе зараз розповідаю. Що завгодно. Ви приїхали в нову квартиру і облаштовуєте її, ви облаштовуєте свою стару квартиру, ви зробили нову зачіску, ви вирішили змінити стиль, ви вирішили додати прикраси в ваш образ. Я не знаю, що відбувається саме в вашому житті, але щось повинно відбуватися. І, до речі, якщо нічого не відбувається, теж напишіть мені в коментарях. Я запишу наступне відео про те, що, про що знімати, якщо нічого в житті не відбувається. Але я впевнена, що щось відбувається. Ви можете щось знайти. Ви знайшли якогось блогера, або ви шукаєте якогось блогера, або ви дивитесь якісь відео на YouTube, які вам подобаються, і ви можете розповідати про український YouTube, що вам там подобається, що не подобається, робити огляди. Щось є в вашому житті, про що ви можете розповідати в якості сюжетної лінії. Ось це буде вашим залогом постійно якісних високих охоплень. Тобто людям буде цікаво заходити і дивитися, що у вас відбувається. Ви постійно їм цікаві. Знову ж таки, якщо ви останні п'ять років ведете сюжетні лінії, і у вас постійно якийсь іде продаж, і у вас постійно щось відбувається, і у вас постійно ви все продумуєте в цих сторіс, спробуйте зробити інакше. Спробуйте зробити один день в live-режимі, коли ви нічого не плануєте, ви просто публікуєте те, що у вас відбувається, або ви виходите в сторіс без макіяжу, або ви три дні виходите в сторіс е, в live-режимі, або ви м, щось робите не так, як ви робили зазвичай. І це теж Залучає увагу людей, які на вас підписані. Це щось не, не, незвичне. І якщо люди на це подивляться, вони почнуть реагувати, і у вас будуть підвищуватися охоплення. Зараз в Інстаграмі є така фішка повідомлення в Діректі. Якщо ви бачите, що багато людей не реагують, ви можете написати в цих повідомленнях в Дірект якісь, що у вас там з сюжетною лінією, не знаю, отримую диплом в Італії, чи там отримую громадянство в Італії, чи переїжджаю на нову квартиру. Тобто, що ви там зараз розповідаєте в сторіс, ви пишете в цьому Діректі в повідомленнях, тут десь скріншот, як це виглядає. І люди, які давно не дивилися ваші сторіс, вони ось в цих повідомленнях побачать цей ваш надпис і перейдуть в сторіс. Це теж класно підіймає охоплення. Перевірено, беріть на замітку. Взагалі, охоплення така штука, яка завжди буде падати, підійматись, це нормально. Не варто бити тривогу. Привіт. Привіт. Це така штука, як і Тімон, яка завжди буде в мене в кадрі. Познайомтесь, це Тімон. А, буде, будуть охоплення падати і підійматись. Це нормально. Ми з цим миримось. Але ми не можемо миритися з тим, якщо вони постійно падають вниз, і ми не контролюємо. Тобто, що б ми не робили, але нічого не змінюється. І якщо ви відчуваєте зараз, що ви все, що я зараз перечислила, вже робили, і у вас все одно нічого не клеїться, у вас все одно е, є проблеми з сюжетними лініями, у вас все одно є проблеми з цими сторіс, у вас не виходить іти на відпочинок, нічого не працює з того, що я тільки що сказала, і з того, що ви вже пробували, приходьте до мене на особисту консультацію. Це зараз не те, що я така зробила відео, щоб вас запросити. Це правда дає новий ресурс, це дає новий погляд на свій блог, і це дає нові ідеї для контенту, які підвищують охоплення. Це правда працює на моїх клієнтах і не тільки, і на моєму блозі. Тому, знаєте, тут вже вступає в гру такий момент, коли, можливо, прийшов час інвестувати. Тому тут вже грає такий момент, що, можливо, прийшов час інвестувати в свій блог е, і попросити допомоги. Особливо це стосується тих, хто вже давно намагається щось зробити в своєму блозі, а все одно нічого не виходить. Е, краще, ніж купувати там якісь п'ятнадцять навчань з інстаграму чи з маркетингу, взяти одну консультацію, які точково розберуть ваш запит і ваш блог. Це, знову ж таки, на моєму досвіді. Я сама так роблю для себе і вам дуже сильно рекомендую. Якщо ви зацікавлені в консультації, ви можете написати мені в інстаграмі слово «консультація», і я вам все розкажу більш детально про цей формат роботи. І знаю, що зараз вам складно, тому що охоплення падають, опускаються руки разом з цими охопленнями. Але я вас дуже прошу не зупинятися, тому що якщо ми подивимося на будь-яку історію успішної людини, вона е, буде про постійність. Вона буде про регулярність, про те, що навіть коли ти падаєш, коли ти встаєш, ти продовжуєш робити ті самі дії. Якщо у вас зараз немає сил щось робити, наповнюйтесь. От ви зараз дивитесь це відео, подивіться ще якісь відео, наповнюйте себе новими ідеями, відразу їх реалізуйте, будь ласка, тому що від ідеї нічого не станеться. І ось давайте нову собі енергію. І пам'ятайте, що постійність завжди перемагає. І якщо ви вже дивитесь це відео, якщо ви вже ведете свій блог, ви вже зробили набагато більше, ніж люди, які тільки про це мріють. Залишилось тільки бути постійним. Навіть через складнощі, просто проходити їх. І я впевнена, що ви побачите відгук вашої аудиторії. І, звичайно, <laughs> варто про те, що я забула сказати, варто оновлювати аудиторію, додавати за рахунок реклами, за рахунок нових рілс, які залітають у вас в профілі, якщо вони у вас залітають, додавати нову аудиторію, це теж буде підіймати статистику, але це для тих, хто хоче підіймати. А якщо у вас ваші, ваші люди перестали вас дивитися, спробуйте зробити те, що я вам порекомендувала. І якщо не вийшло, приходьте до мене на консультацію, я буду дуже рада вам допомогти і вас підтримати в цей момент. Гарного вам дня, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, а ми з вами зустрінемось в наступному відео, де я буду розповідати, що робити, якщо нема в житті про що розповідати, про що говорити в тих сторіс. Розберемося на наступ... в наступному відео. Бувайте!